Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа. Живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо, не забуваємо постити. Це є важливо. Марія каже, що це є важливо. Ну і ми самі десь там усвідомлюємо, що це важливо, бо це тяжко. Ну, не так легко, але і не так тяжко. То постимо, хліб і вода, мінімум контент, новини е- і більше часу для Бога, для пустелі, для тиші, бо Господь промовляє в тиші. Щоб навчитися слухати Бога, е- почати слухати Бога, треба більше часу мати на Бога, на тишу цю, на те, щоб з ним поспілкуватися, послухати Його, навчитися слухати Його. Це все є е, праця, праця, яку треба виконувати. Бо якщо ти її не будеш виконувати, ніхто за тебе не зможе її виконати. Жодна молитва, жодна е, чиясь віра не допоможе тобі збудувати ці відносини твої особисті з Богом. Тому це твоя відповідальність, твоя праця і твоя дисципліна. Тільки так, більш ніяк. Тобто береш повністю на, за це відповідальність. За відносини з Богом відповідальний ти. Не сусідка, не чоловік, не жінка, не діти, а ти. Якщо ти не знаходиш час для Бога, ну то сатана знайде час для себе, щоб ти знайшов час для нього, для сатани. Зрозуміти, що час використовуємо або для Бога, або на безглузді речі, скролінги і все таке інше. Легко сказати, важко зробити, бо то не є так зараз, знаєте, в часі технологій е, відмовитись, покласти телефон, то може бути ломка, реально може бути ломка без телефону. Вийти на пустиню, на годинку, то та година буде як вічність тягнутися. А в телефоні, в тіктоку, фух, година як за хвилин п'ять проходить. Ви помічали таку тенденцію? Тому варто, а знаєте, як один священик мені сказав, що каже, якщо ти не можеш вийти на пустиню раз в місяць на один день, то це щось неправильно в твоєму житті. <laughs> Я подумав, ого, ну я навіть тут, живучи е, в Меджугор'ї, як полумісіонер, і то мені важко знайти в місяць день, щоб вийти на пустиню, на цілий день, уявіть, зранку до вечора, на цілий день. Але ми до того маємо йти, до того маємо йти. Потрошки, по чуть-чуть, по чуть-чуть, півгодинки, годинку, дві годинки, три годинки, і дойти до того, що можеш день, день у місяць бути на пустині.
Може і більше. Це такий космос для мене поки що, але для когось, може, це стандарт, це мінімум. Комусь вже треба два дні або тиждень, сорок днів потім. Так. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю всіх вас здійснювати послання, які я давала вам упродовж останніх восьми років. Цей час є часом благодаті. І хочу, дітоньки, щоб Божа благодать була велика для кожної людини. Я благословляю вас і люблю особливою любов'ю. Дякую, що відповів ви на мій заклик. Марія каже, живіть моїми посланнями. Не просто читайте їх кожен день, а мало хто і читає їх кожен день. Це тільки ми шалені, які читаємо і ще й переживаємо. Ну, вірю, що хтось переживає. Тобто практичні кроки робимо для того, щоб дійсно ними жити. Каже Марія, сьогодні закликаю тебе здійснювати послання. Здійснювати. Що означає здійснювати? То буквально робити все, що Марія каже на протязі сорока цих двох років. Бо тут восьми років, але вже у нас послання є сорок років. Марія багато чого сказала. А чи багато ми чого виконали? Чи, чи все ми виконали? Чи здійснили ми все? Ну, я думаю, що ні, навряд чи. Я точно ні. Не знаю, як хто, а я точно ні. А Марія каже, закликаю тебе здійснювати послання, які даю тобі впродовж останніх восьми років. Ну, або впродовж останніх сорока двох років. Цей час є часом благодаті. Знову Марія каже, що цей час. Який час? Власне, сьогодні. Сьогодні є час благодаті. І хочу, дитинка, щоб Божа благодать була велика для кожної людини. Для кожної людини. Ну, багато послань Марія каже також молитися за тих людей, які не пізнали Божої любові. Не пізнали. Бо Марії бажання, щоб кожна людина жила в благодаті і в любові Божій, відчула цю любов. На жаль, в цьому світі важко це зробити, ну, бо знаємо, що нам, які християни, дивимось, читаємо ці послання, переживаємо, і то важко знайти час на Бога, на пустиню, на цю тишу, вийти на цю тишу, бо то є нудно, то є ще щось, то є ще там, то, то справи, то діла, і постійно якісь є клопоти. А як тоді навчитися людині, яка взагалі нічого не знає про Бога, як відчути цю благодать, як знайти цю благодать? Це тільки Господу під силу. Направду так все поскладати, щоб ця людина потрапила в Меджугор'я випадково. <laughs> Або ну, десь іще там навернулася. <clears throat> Або хтось прийшов до неї і сказав, що Бог її любить. Це так важливо.
Важливо когось і в Меджугор'я відправити. До речі, зараз ще триває цей запис на реколекції Євангелія Царства, перша частина. Вже буде закінчувати запис, до першого травня закінчиться реєстрація. Або швидше, коли місце, місць не буде, то ще хто не встиг, то маєте тиждень часу записатися або записати своїх дітей, невіруючих. І повірте, невіруючі, коли сюди приїжджають, то е, змінюються. Не всі, можливо, але більшість так. Бо тут діє ця благодать практична. Не теоретично, а практично. Тому, хто має проблемних дітей або родичів, то відправляйте їх на реколекції. Проінвестуйте і потім будете мати благодать. Потім, ну, повернуться гроші і, і повернеться радість. Ну, то <clears throat> важливо, або якщо сам уже духовно припав, присів, втомився, то на віднову в Меджугор'я. <laughs> На віднову. Сюди багато людей приїжджають, знаєте, як зарядитися, як батарейки підзарядити, духовні батарейки. Ну і всі відчувають цю підзарядку. А коли це ще час реколекцій, то іще й просвітлення велике. <clears throat> Тому в Меджугор'я треба їздити, старатися їздити. І Марія нам сьогодні каже, щоб ми здійснювали послання. Здійснювали. Тому давайте сьогодні <clears throat> здійснимо принаймні одне послання, будемо постити на хлібі і воді і молитися. Молитися за мир в цілому світі і за мир, звісно, в Україні, і за мир в наших серцях. На сьогоднішній день будемо просити в Бога благодаті для тих людей, які не пізнали Божої любові, не пізнали Божої благодаті, і щоб якимось чином е, всі пізнали цю благодать Божу і перебували в ній. І тоді наше земне життя перетвориться на рай. Реально, тоді буде рай. Не буде війн, тільки буде сплошний рай. Будьте благословені, мир вам, благодать з Меджугор'я. Па-па.